Питання домовленості несуться давно, і вони відбуваються давно. Просто що це не, не питання одного дня. Ну, ми скільки вже говоримо про те, що будуть договорняки? Більше ніж півроку, якщо не з початку цього року. Уже тоді почалося. Уже от на моменті, коли воно стало видно у картах, що почався якийсь плюс-мінус перемовний двіжняк і торги, от з того моменту воно вже почалося. А ми говоримо про Штати, ми говоримо про Україну, ми говоримо про Європу. Тобто тут, коли ми, да, ми говоримо про частину о, країн, які проти, протидіють Америці і Європі, тобто там всі розмовляють один з одним, тиснуть на один одного і так далі, і тому подібне. Тобто це все відбувається. Да, прямих комунікацій з Р Ф у нас нема. Але чи є приховані комунікації з Р Ф <clears throat> у вигляді одна баба сказала, тобто ми заявили одне, попросили передати туди, там відреагували так, то через третю сторону передали сюди, тобто через третю особу, да, є. І воно вже давно. Звідти, ну, певні, пев, певні заяви у нас присутні в інформаційному просторі, тому що є оця комунікація, так або інакше, через п'ять-десять руки, але вона є. Все одно тільки з третіми, тільки або в присутності третіх осіб, або через треті особи. Все одно. Це не зовсім прямо один Володя зустрівся з другим Володією. Така комунікація, безумовно, в мене випадає, може бути реальною, але насправді дуже, дуже так, по четвірці мечів важко реалізуєма. А, така комунікація. А от е, в присутності когось, чогось, якихось груп, десь перемовних моментів через п'ять-десять руки, ну, знову ж таки, один передав іншому, висунули такі умови, висунули сякі умови і підписав, оце да. Тобто для того, щоб сісти двом Володимирам за стіл перемовин, треба, щоб оцей спорчений телефон ще достатньо довго пропрацював. Ну як, достатньо, давайте так, не то, що довго, а, мабуть, об'ємно попрацював. Ось так це назвемо. М, ні, воно і робиться все якраз для того, щоб дві сторони на фіналі могли сісти за один стіл, але інакше, раніше того часу вони не, не, не сядуть. А це, ну, двадцять п'ятий, будемо сподіватися, давайте так, будемо сподіватися, що двадцять п'ятий. От, будемо сподіватися, що двадцять п'ятий на умовах, які будуть нам хоч плюс-мінус при, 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 прийнятливі для нас вообще. Тому що, знову ж таки, намагаємося виторгувати. Подивимося, на що виторгуємо. І ще не, немає, знову повторююсь, немає остаточного рішення. Зараз намагаються буквально з нашого боку купити Трампа певними пропозиціями, і деякі з них дійсно успішно впливають на Трампа. Дійсно, вони йому цікаві. А там далі Знову, багато чого залежить від позиції Р Ф.
Треба дивитися.
Да, тобто, о, як, от знову ж таки, про Арестовича і його заяву. А він там заявив про те, що все, Росії ми даємо повний карт-бланш, захоплювати ще все, що вона може захопити, а потім нас змусять сісти за стіл перемовин. <clears throat> Такий подарунок би Ерефії проканав би за однієї умови. І його видно. Це якби Ерефії виставили би, Путіну виставила би ем, вимогу перестати співпрацювати з Китаєм, і він би погодився. Тоді я би розумію, що Арестович би мав би рацію. І на такій умові Росії б могли б зробити такий подарунок. Але, як ми бачимо, Росія не припиняє з Китаєм взаємодію. А отже, або цю пропозицію не погодили, або її ще не доносили в тому вигляді, в якому вона є. Я більше схиляюся до того, що її ще не доносили. На неї натякнули, але ультимативно її не ставили.
Не думаю.
Ну, я маю на увазі як пряме, да, ну, пряму пропозицію. Тобто вона якби про неї знають у Кремлі, але скоріше як про, ну, подумайте. От поки подумайте, поки є варіант думати. І з чого я ж кажу, Арестович зробив такі висновки, воно би канало би при таких умовах. Ми не бачимо виконання цих умов, значить, з чого би робити Ерефії такий подарунок? А ні з чого, враховуючи, враховуючи те, що вони повністю пролюбили Сірію і втратили певні рычаги впливу. Чого б це раптом треба було з ними рахуватися? От і все. Сирія для нас взагалі кайфова історія. Як би там не переживали, не кричали з приводу того, що все, Путін виведе контингент, цей контингент прийде воювати в Україну. Ну, не зовсім. Не весь контингент прийде воювати в Україну. Див, див, роблячи розклади і дивлячись, хто там е, воює в Сирії, я схиляюся більше до того, що значна частина контингенту, маючи військовий досвід, скоріше весело почне себе вести всередині Р Ф. Дуже весело. І це підтверджується історією, до, бо до того, як, а, давайте так, до того, як почалися чеченські кампанії, деякі головнокомандуючі, давайте їх так назвемо, очільники чеченських антиросійських рухів, якраз мали класний бойовий досвід, який їм та сама Р Ф або той самий Совок і надав. Афгану і так далі, і тому подібне. Тобто, отримавши там бойовий досвід, вони повернулися для того, щоб воювати з росіянами. <laughs> Ну, типу, такі прецеденти були. І там динаміка на те, що ці великі могучі воїни, особливо те, що стосується мусульман, Не будуть іти воювати в Україну, а скоріше почнуть робити кіпіш в самій Р Ф, оце прослідковується як дуже класна динаміка. Чи нас це влаштовує? Абсолютно так. Тим паче, що нас цікавить з вами оці позиції не м'ясо, яке вони там, не люди. Вони там техніку побросали. Ситуація була би не зовсім коректною, якби вони там не покидали техніку і вивели би техніку. Це було би для нас не дуже. А техніку вони там покидали, і літаки, і системи П П О, і склади. А тепер ниють, що Ердоган зі своєї підконтрольної території, там, де курди, допоміг їм вивести техніку. А Ердоган не має таких можливостей, він тільки частково зможе допомогти, тільки там, де він має контроль. А це не така значна кількість.
А він буде допомагати.
А дуже якось хитро. Ми дивилися буквально вчора це питання, якось дуже хитро і якось дуже частково. Ну, може, щось і допоможе вивести, але в такій якомусь мізерному відсотку порівняно із м, всією Сирією, що там покидала Р Ф. Плюс, я так розумію, із динаміки Р Ф буде намагатися якось щось петляти, можливо, якось десь з кимось спробувати домовитися, щоб не до кінця вийти, але не зовсім успішно. Тобто епоха росіян в Сирії якби все. Це от це я, мене декілька разів питало за останні дні з приводу того, що хтось із експертів казав, що от Путін навмисно, типу, злив Сирію. Да ніхіра він не навмисно її злив. Його раком поставили у Сирії, він цього не очікував. Коли ти хочеш злитися з якогось, з якоїсь війни або вивести війська, як з Афганом було, ти це робиш, ну, цивілізовано, ти виводиш техніку, виводиш людей, а тут втеча. Про який контроль ми говоримо, якщо вони літаки покидали системами П П О? Да здрасте. Ну ні, звісно, його виперли з Сирії. Це різні речі. Нічого він там, ну, многоходовочки не робив, старий дід. Йому так всі люблять приписувати многоходовочку. Нема там многоходовочки. <laughs> Вибачте, в Сирію. Я інакше це не назву. І нам це реально на руку. Нам це класно. Ну, для нас це офігенно. У мене е, випадає, що ситуація на Покровську така сама абсолютно всрата, і нас цікавить не тільки Покровськ, як Покровськ, нас цікавить те, що нав- на, знаходиться навколо, бо мені не подобається динаміка по, вам, по нам на, на вісімку мечів, саме по нам, не для ворога, для нас.
Так.
Щоб не вийшло так, що ми там виборюємо той Покровськ, а пацанів обійшли з флангів і, вибачте, вже до сраки той Покровськ, аби тільки виводити. Оця динаміка мені не подобається. І да, ризики не те, що мене скоріше поки не до окупації Покровська, але до переміщення бойових дій в межу міста або задіювання міста в бойову дію, да.
Тобто мені це все більше нагадує Бахмут, Авдіївку і цю всю історію. Тобто поступове просування ворога до міста і намагання ворога знищити і, ну, знищити місто, да, грубо кажучи. Ось воно в мене в такій динаміці більше випадає. Так, із того, що вже дивилися, ресурси у нас до Нового року вони є, нам їх задобрюють, вони будуть передані, тобто тут по ресурсам у нас реально плюс. А весь місяць грудень випадає з зіркою. Це велика кількість інформації, заяв, дискусій навколо тієї інформації, дискусій навколо тих заяв, одна інфа, інфоповоди. Коротше, будь ласка, будь-які гучні новини, заголовки діліть на п'ятдесят, тому що воно поки все вилами по воді писано. Той приїхав, сказав, буде НАТО, той приїхав, сказав, не буде НАТО, той приїхав, сказав, Трамп все рішив, Трамп сказав, я ще нічого не рішив. Оця от каламуть, отака от інформаційна, я точно знаю, а він точно знає, а він нічого не знає, тільки я знаю, а ми нічого не знаємо, а вони знають. Оця, оця вся двіжняк, він буде повністю відбуватися. З нашого боку до кінця року, о, скоріше за все, позитивного там ми будемо мати якихось успішних операцій, їх видно, маємо до кінця року встигнути. Будемо мати обмін, скоріше за все, достатньо якийсь значний він на грудень фігурує, той обмін. Сподіваємося, що нічого не зірветься і той обмін буде відбуватися.
Буде.
Да, буде. Із негативного обстріл масштабненький буде точно за грудень, це сто відсотків. От, на жаль, там і з людськими є динаміка і на людські жертви, влучання, і знову Західна Україна, яку вони будуть намагатися кошмарити. Випадає на грудень, скоріше за все, всунемося з вами в блекаут знову, десь можуть влучити, що ми посидимо без світла якийсь період часу. Це із такого е, негативного. Ну, про фронт ми з вами вже поговорили. Там теж не, не це, не найкраща ситуація.
Погода. Не найкраща ситуація.
Знову той е, довбаний орешник поки нікуди не йде до кінця року, бо є загроза для Києва. Знову це демонстративний удар, е, політичний удар, показати, смотрите, як ми можемо. Ну, оця, оця от, фу, гадость каламуть. От, ну, типу, от є, є, якась така історія. А, і, і е, в, випадають із гарного якісь певні політичні чи домовляння, може навіть підписання чогось, бо фігурують, вчора дивилися, фігурує диявол, чи з кимось щось підпишемо на нашу користь, чи якась така історія, і воно, ну, прям нормально програється. Я маю на увазі, для нас це прям якісь домовленості, окей, які нас влаштовують. А от, уже якісь домовленості є, просто всі чекають коли.
Ну, от буквально, коли можна буде вкладати, да, робити якусь, ну, фінансову оборудку. Не всі домовленості спрацюють, які є на сьогоднішній день по п'ятірці жезлів у когось, скоріше за все, по домовленостям виникнуть питання і навіть скандали. Я підозрюю, що можуть вилізти якісь е, п'ятірки кубків, це втрати, а тут втрати, це не втрати фіна, а це, типу, дали одні гроші, а на факті у нас е, п'ять пентаклей, да? А де сто тисяч тонн зерна, а нема, миші з'їли. Ну, от десь в такому ключі. Тобто тут ще з цим скандали повилазять. А, будемо бачити якісь непогані е, тенденції приблизно, ну вони тут розтягнуті дуже сильно у часу, тому що вони тут від перших років, да, трьох-чотирьох років, да, тенденції на сім, на вісім. Тобто це не швидка історія. Абсолютно. А, причому неважливо, власними силами чи інвестиціями. Це от, ну, коротше, на відбудову, на відбудову так, щоб можна було сказати, що о, ми плюс-мінус маємо вже, отямилися максимально, ну, піде більше десяти років.
З цього питання випливає наступне. Корупція. І в, в аспекті відбудова, і в глобальному аспекті взагалі е, руху країни і в двадцять п'ятому році, ну і в подальших роках. Наскільки <laughs> взагалі ось питання корупції, це то питання, яке зараз і там завжди в Україні обговорювалось, як у нас буде влада в цьому напрямку рухатися?
Поки, поки у нас не приймуть о, законопроект, який передбачає незалежний суд, про який я кажу вже декілька років, незалежний Європейський суд на території України, британський суд, Європейський суд, американський суд, без різниці. Допоки у нас в країні не існує діючого а, неукраїнського суда, бо у нас буде творитися якесь гівно. А цю історію вони будуть приймати в останній момент. А як би нам не кричали про швидкий вступ до НАТО і швидкий вступ до Євросоюзу, я його швидким не бачу, хоч обісрись.
Цей вступ не буде в наступному році.
Дуже навряд чи. Якісь поползновення знову членства в членстві, кандидати в кандидатах, такі історії, да.
Типу,
З прийняття ні.
мгм. А, окрім зараз зовнішнього ворога, да, таких, такого як Росія, ми маємо досить таку потужного ще внутрішнього ворога, який дуже яскраво а, прослідковується знову ж таки з тих же соцмереж і загалом коментарів і так далі.
Це а, ворог, який є українець українцю, да, скажімо так, і, і ось цей весь внутрішній розбрат, внутрішні сварки і ненависть, яка загострюється, особисто, як мені здається, можливо, хтось не погодиться зі мною, нехай напише в коментарях, але тим не менше, який загострюється в українському суспільстві. Чи вдасться нам наступного року знайти знову ту єдність, яку ми бачили на початку повномасштабного вторгнення?
Ні. Ні. Я вам не буду давати веселих прогнозів.
Чому?
Ну, тому що криза. Про яку єдність ми говоримо? Давайте так. Ми зараз моделюємо в себе в голові ситуацію. Літо дві тисячі двадцять п'ятого, там кінець весни, літо дві тисячі двадцять п'ятого. Вони про щось домовились. Вони зупинили, нехай найгірший варіант, вони зупинили війну в точці лінії зіткнення. Заходить іноземний контингент, змінює пацанів, значну частину. Військові хлопці потрапляють у суспільство, значна частина якого не вміє контактувати з військовими слово «ніц». Взагалі. Військові, які не є всі поголовно білими та пухнастими. На за-, на жаль, треба розуміти, що не можна ідеалізувати З С У, прям ідеалізувати. Розумієте, там є свої чуваки. Повертаєте, повертаються хлопці, які мають інвалідності, яких держава кинула через дітородний орган. Повертаються хлопці з яскраво вираженим Пе Те Ес ером, а хлопці з повернутою кукухою, хлопці, які і дівчата, які тільки і вміють, і їх професія, і лозунг по життю – це воювати. Повертається оцей весь різно, рі-, ну, рі, рі, давайте так, різноступеневе військо. Різно, різноступенева ситуація з е, людьми, які це сприймають. А ми таку тенденцію бачили під час повернення з Афгану свого часу. У нас це було не настільки яскраво виражено. Це у сусіда було вообще в повному трешові. У нас були тільки оці от моменти, да, дев'яностих і так далі, коли ми говоримо про повернення військових, ми бачили певні, ми бачили певну проблематику періоду чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Так там ми говоримо про АТО, Донецьк, Луганськ, да? Ми не говоримо про повномасштабне, не про таку кількість залучених військових. Суспільство, яке не вміє е, контактувати з військовими. Держава, яка не робить процесу інтеграції для того, щоб е, суспільство могло контактувати з військовими, військові могли контактувати з е, суспільством. Ми маємо оце розмежування. Ми маємо розмежування по е, питанню віросповідання. Ми маємо розмежування по питанню мови досі. Досі. І будемо його мати. Ми маємо пит-, е, розмежування по питанню політичних е, поглядів. Поглядів щодо е, правильності, неправильності, неправильності рішення зупинки чи заморозки війни і так далі і тому подібне. Тобто вам Микола буде орати до останнього українця на кордони дев'яносто першого, а Федя, який виліз з окопа, каже, буде говорити, де ти був і де воюй. Розуміємо? Плюс питання ненависті до тих, хто виїхав, питання ненависті до тих, хто не виїхав, питання ненависті до тих, хто донатив, не донатив, донатив багато, питання до фондів, які підозрюються в відмиванні бабла. Я не буду давати вам радужних е, перспектив. У нас буде серйозна післявійськова криза. Її видно. Ті е, мої, е, при всій повазі, космічні колеги, які навалюють, боже, закінчиться війна, я бачу Україну процвітаючою, такою всією неземною. Да, Україна буде процвітаючою неземною, неземною, тільки якщо проживе, перейде і врахує кризу. А криза буде охерительна. Давайте не будемо жити в ілюзії, що повернуться пацани і дівчата з фронту, і ми будемо жити як раніше. Як раніше не буде. У нас поворухане, покалічене психологічно і фізично суспільство. Нереально капітальна біда до питання влади. Влада, яка відірвана к хірам собачим від реальності. Ми маємо розвалену країну, ми маємо серйозні економічні проблеми, ми маємо питання велетенської корупції, ми маємо питання розмежування суспільства на питанні чи дев'яносто перший рік, чи хоча б дві тисячі двадцять другий, двадцять четвертого лютого, да, кордони, чи взагалі відпустіть мене куди-небудь в Польщу, я бачити вас не можу. Питання ухилянтів, не ухилянтів, що ти робив під час війни? Про яку любов, мір і жвачку, бляха, ми говоримо? Все, в мене все. Вибачте, я вже про, ну, чесно.